Привіт усім, мене звати Василь Духович, і я вирішив зняти відео, у якому розповім про те, як користуватись YouTube. Більшість людей дивляться відео на різних сайтах, але саме на YouTube цих відеороликів більше, ніж на всіх інших сайтах. Тут оці всі відео можна собі підбирати в різні колекції, які називаються плейлистами, і зберігати, або ж відкласти перегляд якогось відео на потім. Ось, переглянути історію того, що ми дивилися, це все надзвичайно зручно. Саме тому, якщо ви створили пошту на Gmail і завели свій канал на YouTube, то вам варто дізнатися, як ним користуватися для своєї користі. Отож, коли ви перейшли на свій канал, то перше вікно виглядає таким чином. Так, воно може бути ось тут закрите. Це відкриває меню каналу. Є головна сторінка. На головній сторінці відображено ті відео, які вам рекомендовані, які вам рекомендують подивитися. Ці рекомендації формуються на основі того, на які канали ви підписані, і взагалі якихось там рейтингів чи популярності відео на YouTube. Якщо ви щось не хочете, щоб вам рекомендувалось, так, наприклад, найкращі композиції Україна, або ж найновіші спортивні відео, або останні відеоігри. Наприклад, я не хочу дивитись про відеоігри, щоб мені це пропонувало, мене це не цікавить, тому я тут закриваю. Так, ось. Також тут є друга вкладка, яка називається «Підписки». Якщо на неї перейти, то ми зможемо подивитись відео, які додаються тими каналами, на які ми підписані. Так? Ось. Друга вкладка «Мій канал». Якщо ви раптом вирішите заробляти на своєму каналі, додавати якісь відео, то тут ви зможете оце все оформити, як воно відбувається, ну, тобто, що ви додаєте, які у вас відео, або ваші думки ви тут можете написати. Ось. От так. Далі. Тут ви можете додати взагалі ті відео, які вам сподобаються. Далі підписки. Тут будуть ті відео, на які ви підписані, канали, на які ви підписані. От якщо ви шукаєте канал, на який підписані, то вони будуть знаходитись саме тут. От дивіться, якщо в мене є мій основний канал, на якому я додаю відео, я знімаю це відео на цей канал, я хочу підписатись на цей канал. Тисну «Підписатися» і оновлю вкладку «Підписки».
Так. Якщо я перемотаю підписки, то я знайду свій канал. Далі. Історія. Історія – це вкладка, яка відображає всі ваші перегляди. Якщо ви натиснете, ви побачите, що ви переглядали. От я дивився щойно відео заробіток на SEO Sprint, і ви можете це відео потім знайти. Всі відео, які ви переглядали, знаходяться в історії. Вкладка «Переглянути пізніше». Дивіться, як додати відео в цю вкладку. Потрібно перейти на якесь відео, яке вас цікавить, і отут натиснути «Додати в». Додати в» і вибрати «Переглянути пізніше». Так? Ставимо галочку, переходимо на вкладку «Переглянути пізніше», і у нас з'явилось відео «Заробіток на SEO Sprint». Далі, списки відтворення. Списки відтворення – це ваші плейлисти, ви можете їх створювати, додавати туди якісь або свої відео, або чужі. Це дуже зручно, оскільки ви можете створити колекції того, що вас цікавить. Наприклад, ви там займаєтесь спортом, можете створити собі підбірку по спорту. Займаєтесь заробітком в інтернеті, чи якимось дизайном, чи будь-чим іншим, створюєте собі, власне, отакі списки відтворення. Як їх створити? Дуже просто. Можна перейти от сюди, клікнувши по списках відтворення, і натиснути «Додати новий список відтворення». Так? Вказати його назву і натиснути «Створити». Але зручніше це робити тоді, коли ви дивитесь якесь відео. Наприклад, повернемося до відео «Заробіток на SEO Sprint». Ми, наприклад, вирішили створити якийсь список відтворення, тому натиснемо ось тут «Додати в» і придумаємо назву для списку відтворення. Наприклад, SEO Sprint. Так. Ми ввели назву, тиснемо «Створити», і нам пропонує створити такий список відтворення. Тиснемо «Створити». Це пише «Додано в список відтворення». Тепер, якщо ми перейдемо на списки відтворення і оновимо сторінку, то у нас з'явився, бачите, ще один список відтворення. Це дуже зручно, так ви можете будь-яке відео додавати в оці списки, ставити галочку на той список, який ви хочете додати це відео. Це дуже зручна річ. Далі, отут от ще буде відображатись ваші канали, на які ви підписані. Нагадую, щоб підписатись на канал, потрібно перейти на якесь відео, і під відео буде отут вкладка «Підписатися». Треба натиснути на неї. Так. Щоб не шукати потім якісь відео з конкретних каналів, це надзвичайно зручно.
Так. Це про сам канал, де що дивитись. Якщо поговорити про перегляд якогось відео, то, от, до речі, воно у нас вже в списку відтворення. Зайдемо на головну і виберемо будь-яке відео. Усім привіт! Так. От візьмемо, до прикладу, відео «Вічне мило, вічний сірник з Китаю».
Здравствуйте, друзья! С вами на связи Рустам.
Натиснемо паузу. І дивіться, ми знайшли якесь цікаве відео, і ми не хочемо про нього забути, тому ми його додамо з одного боку в список «Переглянути пізніше» і в другий список «Посилки з Китаю», так, щоб тематику зберегти. Що можна робити з відео на YouTube? Перш за все, ну, ми вже показали, як додавати його в якісь списки. Друге, можна підписатись на канал, якщо канал дійсно цікавий вам буде. Тільки не засмічуйте всякими різними каналами, пересвідчитесь, що це дійсно цікавий канал. Можна поділитися відео. Поділитися відео можна таким чином. Під відео знайти кнопку «Поділитися», натиснути на неї і вибрати соцмережу, в якій хочемо поділитися. Наприклад, я хочу поділитися цим відео ВКонтакті, але не з самого початку, а там якийсь є момент в відео, наприклад, на 50-й секунді, так, який мене цікавить. Вибираємо ВКонтакті, пишемо коментар, або можна без коментаря, і тиснемо «Надіслати». Так, якщо ми перейдемо далі ВКонтакті, то от в мене додало це відео, як ви бачите, так? Це дуже зручно, тобто ви все одно зможете ділитись в своїх соцмережах. Далі, що ще можна? Є ще вкладка «Більше». Тут можна подивитись інколи статистику, коли вона не закрита. Що ще можна зробити з відео? Ну, перш за все, це вже, мабуть, кожен знає, що відео можна зробити на весь екран.
Можна включити субтитри, якщо вони є, і можна налаштувати якість відео. Отут клікаємо і вибираємо якість. Тут стоїть HD. Так, можна поставити максимальну якість. І можна змінити швидкість відтворення відео. Звичайна або ж якась більша. Так. І можна включити режим домашнього кінотеатру. Це для телевізорів зроблено. Для комп'ютерного режиму воно не дуже функціональне. Ну і, звісно, в YouTube можна шукати відео. Наприклад, ми шукаємо заробіток в інтернеті. Так. Що ми шукаємо відео? Ще варто звернути увагу, що є фільтри. Можемо включити фільтри. Тиснемо на фільтри і вибираємо, що ми шукаємо. Ми можемо тут відсортувати за часом додавання відео, за типом, це може бути канал, відео, телешоу, за тривалістю і за характеристиками якості чи там кількості переглядів і тому подібних речей. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо короткі до 4 хвилин. Як ми бачимо, нам знайшло відео до 4 хвилин про заробіток. От в мене третє відео моє про заробіток, так, до 4 хвилин. Ось, таким чином можна відсортувати відео у пошуку. Ось, якщо ви вирішили завантажити своє відео, просто тиснете отут клавішу «Завантажити» і перетягуєте з мого комп'ютера або з Total Commander, чим ви там користуєтесь, сюди відео, і потім його можна додати. Ось такий от огляд вийшов. Я надіюсь, він буде вам корисним, тому що YouTube користуватися це насправді дуже ефективно, зберігати всі відео тематизовані. Ось. Нагадую, що з вами був Василь Духович. Якщо вам цікаво дивитись інші мої відео, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було корисним, ставте лайки та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли ще дивитись відео. Всього доброго!